Всім привіт-привіт! Ви сьогодні на каналі Світ паперу. І сьогодні, так як ви бачите, не лежать пакетики наші колекції, так? І це означає, що я зніму перше відео на тему, що потрібно для того, щоб робити ці пакети. До речі, я вже поміняла фон на ось такий. Тепер будемо знімати на ньому. Такий новорічний, так. І перше, з чого я хочу почати, це давайте почнемо з пергаменту. Ось. Мені купили новий пергамент. Ось такий, можна любий, у мене він на 5 метрів. І потрібно обов'язково пергамент силіконізований, бо тоді саме це от наліпочки не будуть відкріплятися. Оце перше те, що раджу для пакетиків. Друге те, що я вам хочу порадити, ну, точніше показати вам. У мене є така папочка з наліпками. Ось, у мене тут є різні наліпки, так? Бо якщо ви хочете робити пакетики і у вас геть нема наліпок, то обов'язково треба закупитись наліпками. У мене є їх тут дуже багато, навіть великі, так як ви бачите, і дуже багато новорічних, бо скоро Новий рік, і я вирішила закупитися тими наліпками новорічними. Того якось так. Третє, те, що я вам хочу показати, ну, ось. Це така коробочка. Тут у мене написано на ній пакетики. Це тут у мене зберігається все, що потрібно для них. Ну, щоб їх знімати. Перше, це я зробила, от, давайте на бік відвину, бо навіть в кадр не вміщається, буду так діставати збоку. Перше, що потрібно, це, ну, раніше, так як ви бачили, в мене в окремому боксику, ну, я не знаю, як це назвати, я вам, можливо, покажу трохи пізніше, або навіть зараз. Ось в такій штучці, я думаю, ви пам'ятаєте, це від печива, бо бачите, тут навіть шоколад є. Ну, я вже вирішила це не використовувати, бо мені не сильно подобається, бо воно все там в моєму шкафу, воно випадає. Я вже вирішила перейти на просте розкладання. Того так, ви вже там можете бачити <clears throat> нашу нову колекцію, яка буде. Ну нічого. Ось. І тут я кладу всі колекції. Так як ви зрозуміли, в такий окремий пакетик. Те, що я використовую, це я беру, наприклад, лишні листочки, отак от, да, і підкладаю, щоб мій стіл не забруднився, бо деякі маркери темні можуть передаватися на стіл, того я і використовую підкладку. Далі тут у мене ще лежить отакий листочок, з якого я робила колекцію. Ну, але я його ще й в наступній колекції буду використовувати. Я завжди економлю, скажу вам так відразу. Далі ось ще один листочок, який я використовувала для нашої новинки. Так, просто взяла любий листок і ось. Того він в мене теж є як для підкладки, скажімо так. Далі у мене тут лежить дуже шарудяща Основа, скажімо так. Це я не знаю, звідки я її знайшла. Мені порадила мама, ви бачите, чуєте, вона дуже шарудить. Я її використовувала навіть для колекції банківські карти. І в мене тут ще є один листок не використаний. І мені дуже шкода, що цей папір дуже скоро, я думаю, закінчиться. Бо з них дуже шарудящі пакетики виходять. Далі, у мене є ще один такий пакетик, я не знаю, де. Тут я написала пакетики для колекції, які я буду приклеювати. Я вам зараз покажу один зошит, куди я приклею дещо. Тут ось знаходяться всі пакетики використані, які в нормальному стані. Бо кидаю, а деякі залишаю на згадку собі. Ось цей зошит, до речі, він вже повненький, так? Я от написала для колекції, підписала, да? Далі. І зараз ви будете дуже здивовані. Ось, це всі колекції, які в нас збереглися. Ось одежа для навіть є. Морозиво по іменам. Так, я їх всі приклеювала. Далі, ось що є. Тут я відступила місце для ще одного пакетика просто. Roblox, стихії. Ось ще продовження, фруктики теж. Так, воно трошки тут приклеюється. Ось слова теж, до речі. Подушки. Ой, а що тут? Ой. А, я оцей ще не приклеїла, да? А чого я його не приклеїла? Ладно. Може, я типу не розмістила, як я його буду клеїти. Ну, коротше, ось. І тут залишилось ще геть мало сторінок. Ну, якось так. Іменно той зошит я використовую. Я не знаю для чого, ну мені так подобається більше, да? Скажімо так. Ще є один листочок, на якому я малювала. Я не пам'ятаю, яку колекцію, але наче якусь малювала. Ну, не пам'ятаю, я ж кажу, яку. Далі ще один листочок, щоб підкладувати. Ну, то есть у мене вже їх кучу назбиралося, да? Ще тут у мене є листки для підкладки. Я підкладала, щоб намалювати фон для колекції банківські карти. Ось ще один листочок. Ну, я, до речі, у мене ще є один зошит, зараз вам покажу. Він у мене на підставці для книжок лежить. Ось. Тут геть не використані листки, бо в четвертому класі ми готувалися до ДПА. І ось якраз я завела для нього тоді зошит. І зараз я думаю, що з цим зошитом зробити. У мене і так багато зошитів для математики зараз в п'ятому класі, до речі, в п'ятому класі вже. Того я вирішила використовувати для деяких колекцій, так? І ось я їх вже використовую, і оці листочки теж з цього зошита я вирвала. Далі, що я ще хочу показати, ось ще одривочок. Я завжди чогось залишаю одривки, бо думаю, що ще для якоїсь колекції вони, можливо, знадобляться. І ще підкладка, хоча не розумію, на що така довга і коротка підкладка. Ну, я й сама не розумію, для чого я це сама собі зробила. Так, далі, отут пакетик, бо я всякі такі ось пакетики, да, в мене їх тут дуже багато. Я їх залишаю для того, щоб в майбутньому робити якісь пакетики, так?
А ще в мене є файлик, з якого я, до речі, вирізала, що. Коротше, не пам'ятаю, якийсь із тих файликів. У мене це все зберігається в тій коробці. Так, ще тут є ось пакетики, так, бо я думаю завжди, що можливо знадобляться, можливо знадобляться. Ага. Де ще? Вони мені геть чесно потрібні. Ось ще є, так? Це, до речі, з Макдональдса. І останнє це від одної солі. Ось, я не знаю, на що мені. Ну, можливо, знадобиться в майбутньому, я ж кажу. Зараз я це ще все поскладаю, ну і повернуся. Я цю коробочку закриваю, ми її наконець то нарешті розібрали. Все. Це, до речі, від щось там мама замовляла і вона мені віддала. Ну, з Єви, коротше, ну ось таке. Так, четверте, те, що хочу вам показати. Якщо воно тут у мене є. Давайте зараз я вам покажу оце. Вот. Ось. Звісно, в мене ще немає нормальної підставки для ось таких всяких фломастерів, так, лінерів і все таке. Того я використовую поки просту непроливайку, так, но мені мама має завтра купити. Ну, за мої гроші, звісно. Так, ну добре, зараз буду вам показувати, що тут у мене храниться, скажімо так. Нічого, що я оце все практично, крім оцього от купила сьогодні, да? Ну, і практично все сьогодні використала. Поїхали, так. Перше, що в мене тут є, це отакий білий маркер, він дуже хороший. Бо я його сьогодні попробувала, тільки один мінус, тільки навіть не повний мінус, а мінус з половиною, да? Що коли малюєш на якомусь кольорі, то він перетворюється, оцей білий маркер, як ним намалюєш, да, щось, то він перетворюється на той же колір, тільки стає трохи світлішим, ніж той колір, якщо ви зрозуміли. Він від Centropen. Ось такий він, звісно, перманентний. Ну так. Далі у мене ще є чорний маркер, ну, теж перманентний, я його вже сьогодні використала. Скажу вам так, нормальний. Є ще такий товстенький, там, де він товстим пише, але я вирішила спочатку спробувати отакий взяти. Того отак. Рекомендую, до речі. Далі, отут у мене всі ручки лежать і так далі. У мене є отака чорна ручка, не лінер, а чорна ручка саме. Я не знаю саме від якої фірми, від Bic чи від Round Stick. Ну, або з той, або з той, ви вже там собі рішайте. Або від Bic, або від Round Stick. Я не знаю, яка тут саме. Це є вот, ну ви зрозуміли. Ще в мене є біла ручка, теж рекомендую, дуже хороша, але я її ще просто не розписала на 1 мм чи що. Від Марву. Марву, вот. Камера не фіксується. О, тільки що зафіксувалась, бачила? Он від Марву. 1 міліметр чи вже сантиметр. Ось така ручка. Дуже хороша, але я її ще не розписала, так що ще поки не сильно буду рекомендувати, ви вже там собі подумайте. Далі, лінер. Я собі взяла на 0,3 мм. Так як ви бачите, да, тільки в мене камера не фіксує геть.
Блін, вибачте, але камера моя не хоче фіксувати. О, во, зафіксувала. 0,3, коротше. Лінер ось такий, зараз я вам відкрию і покажу ось тоненький. Я вже не пробувала малювати, тільки мінус, що він трошки погано закривається. Але я думаю, потім воно вироботається в мене і буде все окей, да? Він теж від Центропен. Ну, тут все практично від Центропен, так. Ну, в принципі, отак. Це все тут практично, що я вам рекомендую. Далі, обов'язково скотч. У мене є декілька скотчів. Ну, зараз я ще деякі скотчі вам покажу. Бачите, просто у мене нечайно дещо тут сталося. Того перезнімати я не буду. Але, коротше, продовжуємо. Що сталося і все. Дещо нажала не то, ну все таке. Але в капкуті можна додати декілька відео. Надіюсь. Ось у мене є отакий скотчик. Він трошки тонкіший від всіх простих. Ну, такий мені купили. Да, ось. Я ним ще геть не користувалась, скажу вам так, того що не можу вам радити його. Да, ну, ось у мене тільки два скотчі, і мені ще вони подобаються. Ну, я для нової нашої новинки використовувала тільки цей скотч, бо цей мені в ніякі рамки не підходив. Що вам хочу показати, це такі маленькі скотчики. У мене є отакі наборчиком рожеві, як градієнт. Далі є отакий срібний, але мінус ви завжди перевіряйте в магазинах, щоб вони добре клеїлися. Бо от мені з цим не повезло. Він, по-перше, дуже тонкий, мені його надовго точно не хватить, того я його геть економлю і не для всіх колекцій використовую. Да, ось такий срібний, бо я його якраз купляла, наче на, ну, такі от свята. Далі, мені дуже не подобається оцей от скотч. Я думала, що його просто так треба приклеювати, да? А оказується, його тут треба отут от знімати кажурку оцю. І отак от робити. Я його, мабуть, прямо зараз викину, бо він мені отам от внизу в полочці він так розкручується, от, і стає як комком непонятно чого. Я думала, що він нормальний, да? Того я вам не рекомендую оцей скотч. Якщо ви схожий бачите, то не беріть, навіть якщо він дуже гарний. Не беріть, не советую. Відразу, от час прямо викину. Останній скотч, звісно, я хотіла б, щоб у мене було їх більше, ну, щоб більше використовувати, да? Це ось такий райдушний, тут його вже побільшеньку, так як ви можете бачити. І це мені дуже подобається. Ну, ось, в принципі, всі скотчі, не рахуючи вже оцю кашу малашу. У мене тільки ось три набори. Але якщо з цими рахувати поштучно, то раз, ну, коротше, багато, ну, не сильно багато, так як в інших блогерів, але мені поки що хватає. Ну, можливо, я як один із цих закінчиться, або коли ми підемо в якийсь магазин, завтра, можливо, я піду, то, можливо, куплю ще пару скотчиків нових і нормальних. В цей раз вже перевірю, а не оце от. Далі, що я вам ще хочу показати? У мене є олівець. Звісно, отут у мене стирачки вже нема, вона вже в мене пропала. Ось такий я використовую, я не знаю, від якої фірми. Буромакс. Вот, Буромакс дуже хороші, бо мені тут надарували, і їх в мене тепер дуже багато. Да? Тут стирачка ось вже пропала, зараз я настрою, щоб типу воно от сюди именно. Ну, наче зафіксувалося. Ось, коротше, якось так. Отаким олівцем я користуюся. Далі стирачка. Зараз я вам покажу стирачку. Стирачка, стирачка. Вот така в мене стирачка, у мене їх повно таких схожих. Можу вам зараз прям показати. У мене багато тих стирачок. Ну, я вирішила, що використовувати саме для пакетиків буду цю, бо я її вже почала. Ось, в мене є ось такі ще. Ну, вони схожі, але отут от. Мені не пам'ятаю хто, але хтось подарив. Одну я спробувала купити. Мені сподобалось так, іначе мені хтось подарив, вже не пам'ятаю. Ось, ось, дивіться. У мене їх аж 5 штук. Але я вирішила, що саме цю буду використовувати для цього. Можливо, я вже поміняю на якусь іншу, щоб ця вже відпочила. Ну, не знаю. Поки що цю буду. Так, зараз я ще хочу з одної моєї штуки вам дещо показати. Блискітки. У мене тих блискіток дуже багато. Ну як, не дуже прям багато, да? Але нормально, так як на мене. Щас я вам покажу. Ось. У мене є чотири кольори. Оці от два, я їх купила недавно, бо мені треба було для колекції. Оцей мені просто мама порекомендувала купити, а оце є саме для колекції. Ну, так як, ну, зрозуміло ж, да? Для колекції адвент-календар, якщо ви бачили, якщо дивилися моє минуле відео. То от.
Ці я собі залишила, а ну просто так, можливо, знадобляться. А оці для колекції використала. Вот, у мене і срібний, і зелений, рожевий, який вже закінчується, але я не пам'ятаю, де я його купляла. І отакий червоненький. Ну, в принципі, дуже подобається, рекомендую. Можете купляти, дозволяю. Ще що хочу вам показати. Ось, кольорова ручка. Вона, от лічно мене вона завжди рятує. От іменно коли мені треба щось обвести, там кожу, наприклад, тут оранжевим кольором, то вона мене завжди врятує в кожен момент. Навіть нічого страшного, що в мене чорний не працює і синій тут, бо раніше я використовувала його як проста ручка, щоб отак от хоп і пишеш собі, да? Але тепер вже ні, не можу, на жаль. Короче, одним словом, кольорову ручку обов'язково треба купляти, якщо ви збираєтесь займатися отакою справою, як я і всі інші, можливо, глядачі там і люди і так далі. Бо я от знаю одну Санаку чи Санака, я не знаю, як правильно говорити, то вона наче теж використовує кольорову ручку, але я не знаю. Ну, я її, до речі, дивлюся, бо теж раджу, бо можливо там взяти ідеї. Ну, я, до речі, одну ідею в неї взяла, і, можливо, ця колекція буде. Можливо. Далі, по клеям. Клеї в мене є різні. Є ось такий клей, але я ним практично не користуюся. Ну, там тільки для чогось такого непонятного, да. Ще ось такий клей. Я цим клеєм дуже часто користуюся. Навіть хоч він вже зі сроку годності уходить, але він все одно нормально клеїть, да? Ось. Ось такий. Простий, біленький, ну наче нормальний. У мене таких декілька штук я собі накупила, вот, до речі. Дата, вона вже вийшла тут, начебто, 20, до 21-го року. Але все одно не знаю, мені нормально. Дуже рекомендую. У мене ще є один клей, але я ним геть в останній час перестала користуватися. Ось. Простий клей ПВА, да. Тут така резиночка. Я його використовувала останній раз тільки для того, щоб зробити на моїй гірлянді такі привиди, знаєте? Бо тоді якраз перед Хеллоуіном та хотіла спробувати зробити, то я ним користувалася. Ще й вилила ту жижу, клей, змішану з водою, я вилила це все ось сюди назад. Я тепер з того часу ним не користуюся. Це останній раз, коли я користувалася. Десь 20 жовтня чи коли.
Ні, 23 наче жовтня. Ну, колись якось так. Приблизно в такі дні. Далі, що ще, ножиці. Во, ще вам ножиці не показала. Тільки не знаю, де другі ножиці, але я обов'язково пошукаю. Ну, зараз якраз пошукаю. Ось мої три пари ножиць. Оці в мене ось такі хвилясті, да. Но я ними практично не користуюся. Там іноді, але не для пакетиків, да. Але один раз навіть для пакетиків використала їх. Далі такі прості. Я ними завжди користуюся, вони дуже хороші, бо одні в мене йдуть для школи, але вони дуже погано ріжуть. І ось такі великі, але я їх не часто використовую, бо вони взагалі мамині, просто вона мені віддала, бо купила ще новіші. Да? Ну, того отак от. Ще останнє те, що хочу вам показати. А ні, передостаннє, передостаннє, вибачте. Якщо я цю штуку посуну, звісно. Бо не думаю, що я її посуну, знаєте. Ну, коротше, зараз я її посуну чуть-чуть. Тільки в мене може дещо впасти, ну вже впало. Ось. Це в мене така підставочка, де тут у мене все лежить. Ось. Я користуюся дуже часто оцими ось олівцями, скажімо так. Бо вони мене завжди виручають. Мені вони дуже подобаються, і в деяких колекціях, якщо ви помітили, я їх використовувала, саме їх. Ось вони в мене тут лежать. І, до речі, сюди я витягнула, де той скотч, де той скотч. Оцей скотч витягнула. Я його от сюди поклала. Ну, його і назад покладу відразу. Да. Ой, воно не закривається. One second. Воно закрилось, зараз я перестягну його назад, щоб воно там і лежало. Ну і, мабуть, саме останнє, те, що всі використовують, це маркери. Зараз я вам їх покажу. Ось, зараз я тільки оце відставлю трохи в бік і покажу вам мої маркери. Ось, навіть в кадр, бачите, не влазить. Так, чуть-чуть підніму. Ось, вони в мене наші, ну, 60 тут кольорів від Touch. У мене є ще одні теж від Touch, але там їх 48 тільки. Ну, я там половину повикидала, бо вони геть не пишуть практично. І залишились тільки одні темні. Ось. Отакі тут є кольори. Мені вони дуже подобаються, тільки мінус один, що тут не пише один бежевий, я не пам'ятаю який, але якийсь з цих не пише. Але одним словом вони нормальні. І ще один мінус, що тут тільки один жовтий. Я б краще купила собі 80. Але отак от. Потім вже буду більше купляти, да.
Ну, коротше, якось так. І, можливо, до речі, завтра теж буде відео. Я сьогодні постараюсь це випустити, а потім ще одне випущу вам. Зараз секунду я закрию, бо тут все вилазить мені. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал за мої поради для вас, так. За те, що поділилася тим, чим я користуюся практично завжди, частенько, так скажем, да? Щоб робити для вас пакетики, да? Оце все старатися. Того підписуйтесь на мій канал, якщо хочете ще більше таких відео з порадами. І щоб я вже в наступній частині, як я це схоже відео зроблю, то вже щоб було поповнення всяких товарів, то <clears throat> для цього підписуйтесь на мій канал і всім па-па, до зустрічі! Можливо, що завтра вийде відео, але вже не на таку тему, а на прості наші звичайні відео, як і зазвичай. Того чекайте мене і всім па-па-па-па. До зустрічі!